Вітаю вас, дітки! Пропоную вам зробити разом ранкову гімнастику з м'ячем. Перша вправа. Ніжки нарізно ставимо, м'ячик тримаємо перед собою. Нам потрібно подивитись на м'ячик, опустити голову, потім перед собою. На м'ячик, перед собою, на м'ячик, перед собою. Вправу повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Ніжки нарізно, м'ячик тримаємо перед собою, підіймаємо м'ячик догори, повертаємо його у вихідне положення. Ще раз догори подивились, у вихідне положення. Догори, у вихідне положення. Вправу повторюємо три-чотири рази. Третя вправа, малята. Ніжки нарізно, м'ячик тримаємо перед собою, повороти тулуба. Спочатку вправо, раз, повертаємо вихідне положення. Потім вліво. Раз, повертаємо вихідне положення. Ще раз. Вправо, вліво. Вправо повторюємо три-чотири рази. Наступна вправа. Ніжки нарізно, м'ячик тримаємо перед собою, нахили тулуба уперед вниз. Раз. Повертаємось у вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Вправо повторюємо три-чотири рази. А тепер зробимо вправи на відновлення дихання. Підняли ручки, вдихнули вдих, нахилилися видих. Ще раз. Вдих, видих. Тож виконуйте ранкову гімнастику та будьте здорові!